Уявіть, ваша дитина бере інтерв'ю, ставить цікаві запитання та веде репортаж. Ви дивитесь на неї і розумієте, ось вона, майбутня журналістка. Камера, світло, гарний сценарій. Здається, що все ідеально, але що насправді за цим стоїть і як до цього дійти? Привіт-привіт! Я Дячишин Вікторія, і мій сьогоднішній сюжет про те, як воно бути мамою майбутньої журналістки. Не перемикайте, буде цікаво! А тепер я поверну вас трохи у реальність. Журналістика – це не тільки красиві кадри, це багато годин підготовки, пошук теми, інтерв'ю, монтаж. І, звичайно ж, це означає, що мама завжди поруч, і як головний критик, і як головний мотиватор. Що очікували, коли дитина тільки почала займатися у рожевих окулярах? Як уявляли цей процес?
Я уявляла, що ти будеш відвідувати різні локації, дізнаватися багато нового. Коли ти пішла у студію «Рожеві окуляри», я чітко зрозуміла, що з тобою будуть працювати найкращі спеціалісти у сфері журналістики та телеведучих, і ти досягнеш великих вершин.
Жодного уявлення в мене про це не було. Ми взагалі в студію «Рожеві окуляри» потрапили доволі випадково, витягнули під час покупки курточки бонусний сертифікат на виготовлення картини на тканині. Вона прийшла, сфотографувалася вишиваночкою, і нам фотограф порекомендував подати резюме, так, чи портфоліо, я не знаю навіть, як воно правильно називається, в студію «Рожеві окуляри». І в вересні нас покликали на кастинг, якраз в той час, коли в Діани почали випадати передні зубики. <laughs> Ми прийшли на кастинг, весь коридор був повний дітей. Моя Діана не розгубилася. На фоні тих діток, незважаючи на відсутність молочних зубчиків передніх, дикція в неї була не порушена. Персонал студії, звичайно, це помітив, вона трішки знітилася, вони з нею поговорили і сказали, що, в принципі, можна знімати пробний сюжет. І перший пробний сюжет був успішним, і так ми потрапили на телебачення. Я, очевидно, що розраховувала на те, що дитина, за моїм бажанням, мала би займатися хобі, яке буде сприяти її інтелектуальному, культурному розвитку і розширенню світогляду і кругозору. Так і трапилось. Я хочу зазначити те, що вся команда «Рожевих окулярів» – це надзвичайно світлі люди. Так, це люди, які просто сяють позитивом. От за кадром ми маємо Юлю і Юру. Я просто купаюся у світлі їхніх посмішок.
Бути мамою юної журналістки – це справжній виклик. Насправді, це підтримка на першій зйомці, допомога при виборі теми сюжету. А як же вивчити перший текст? Але це ще й велика гордість бачити, як ваша дитина розвивається, стає впевненішою, опановує навички, які знадобляться в майбутньому. З часом тексти для сюжетів вчаться легше і легше. Складні слова стає не так вже й складно вимовляти.
Чи пам'ятаєте, як вчили перший текст?
На перше заняття пробне ми приїхали у студію «Рожеві окуляри». З Вікторією працювала редактор Юлія. І після першої зйомки я чітко зрозуміла, що ти станеш журналісткою.
До речі, якщо ми вже говоримо про зйомку сюжетів, то є одна дуже важлива річ для батьків. Одяг, зачіска, особливо для дівчинки. Зараз запитаємо наших батьків, як вони підбирають образи для знімання. Як підбираєте одяг для знімання? І чи потрібен макіяж та зачіска?
Ну, насправді, коли Марія прийшла на передачу, вона ще була маленька, їй було 6 чи 7 років, але, напевно, це одна з найбільш приємних справ була завжди підбирати одяг, особливо для дівчинки, бо всі дівчатка цікавляться модою, стилем, дизайном. І тому, звичайно, на початках я їй допомагала в тому, ми багато говорили про тематику передачі, про те, які форми будуть одна до одної більше пасувати, який колорит краще підібрати. А зараз, звичайно, вона вже цим займається сама.
Діанкина кар'єра в студії «Рожеві окуляри» триває вже 10 років. І під час цього періоду ми з моєю донечкою спочатку, на початку того, як вона знімала сюжети, підбирали їй образи спільно. Перш за все, ми керувалися тематикою сюжету і локацією, в якому буде проводитися зйомка. Діанкині улюблені сюжети були зазвичай про тваринок на початку її кар'єри, і на ці сюжети ми обирали одяг спортивний, щоб було зручно рухатися зі звірятками, знімати і не відчувати дискомфорту. Також багато сюжетів було знято на тему таких великих свят, як Різдво та інших традиційних українських свят. Тоді ми намагалися обрати гарний український стрій, їй по віку і, відповідно, теж до тематики. Зимою це міг бути хутряний кептарик з вишиванкою, весною це могло бути вишите плаття. Якщо це була якась культурна локація, типу музею або картинної галереї, очевидно, що одяг мав бути більше строгим, це була сорочечка або штанішки. В будь-якому іншому випадку це був одяг casual по моді, по віку, по шкільних тенденціях. Зараз Діанка вже з 10 років обирає одяг абсолютно самостійно, я не маю права втручатися в цей процес. Мені здається, вона справляється з тим завданням чудово. Досвід в неї є, мама трішечки інколи підкориговує в плані макіяжу, можливо, чуть-чуть зачіски, а так все самостійно.
Ну і звісно, у журналістиці не без фейлів. Про них не всі говорять, а ми чесні. Бувають і нескінченні дублі, коли ми не можемо вимовити складну фразу і переписуємо її знову і знову. А що казати? Буває, коли ми втомлені після школи, а ще потрібно готуватися до зйомки. І ще бувають моменти розчарування, бо всі ми люди і це нормально. В такі моменти особливо потрібна підтримка мами.
Як підтримуєте дитину, коли щось не виходить? Та що можете порадити, щоб бути впевненішим?
Ну, насправді я так змалечку старалася багато говорити зі своєю дитиною. Дитина повинна завжди розуміти, що в житті не буває все гладко, бувають якісь злети, падіння, але вона повинна завжди дуже спокійно і відноситися до таких різних речей, коли щось не вдається. Тому що якщо воно не вдасться раз чи два, обов'язково пізніше воно вийде. І, власне, ну, я, напевно, належу до тих строгих мам, які вважають, що дитина має бути завжди задіяна, багато працювати, і тільки через такі речі вона не буде вважати якісь такі свої помилки в житті великою поразкою, а буде йти далі і буде добиватися свого успіху.
Але, попри всі труднощі, ця професія дає багато можливостей. А наші мами не просто нас підтримують, а й проходять цей шлях разом з нами. А з вами була я, Дячишин Вікторія, журналістка студії «Рожеві окуляри». Па-па!